Друзі, вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про одні з самих найдорожчих конденсаторів, ціни на яких 2-3 тисячі доларів за 1 кілограм. На першому місці це ідуть ось такі зелені КМ-конденсатори. Вони є різних маркіровок, є подібні до них попадають ось такого типу, вони трохи грубші, вони йдуть чисто срібні. Ці містять золото, платину, паладій та срібло. І на другому місці ось такі коричневого типу КМ-ки. Вони є різні, коричневі, оранжеві. Ціни на них також в районі 2-3 тисяч за 1 кілограм. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.